Ти продаєш земельну ділянку в місті Києві та в області, а ми якраз у пошуку земельних ділянок. Тому давайте співпрацювати. Ми будуємо досить немало проєктів як в місті Києві, так і в передмісті Києва. І на сьогоднішній день в нас є запит від наших же клієнтів, підписників, скажімо так, по земельних ділянках, де нам надсилають параметри, які потрібні для пошуку, а далі ми вже розпочинаємо їх шукати із нашим повноцінним штатом. Ось вони тут ходять по діляночці. Ну, правда, це не всі. Тому, якщо ви купуєте чи продаєте земельну ділянку, обов'язково пишіть нам приватні. Якщо продаєте, ми вам допоможемо продати. Якщо хочете прикупити земельну діляночку, пишіть ваше текст завдання, і ми обов'язково по вашому завданню знайдемо те, що саме вам потрібно. Абсолютно заберемо весь цей головняк на себе, а вам залишиться тільки їздити з нами та відбирати, перебирати і купувати цю земельну діляночку, якщо вона вам підходить.